Запись пішла. Всім привіт! З вами сьогодні Тая, це знову летсплей Toca World. І зі мною сьогодні
Софія, привіт.
<laughs> зависла. М-м-м.
Я лучше хочу.
Так.
Я лучше хочу.
Їж свою алечу, ми на вулиці знімаємо летсплей, тут, бляха. Стидно трохи, можуть нас почути люди, але ладно. Кому це говно треба?
Ти могла вдома зробити це.
Сьогодні Сьогодні моя ціль буде знайти всіх, всіх, всіх крампітів, що тільки є. Е, я знаю, от, ну, типу, я вже зробила дев'яти, ну, точніше, вісім я зробила, дев'ятого мені дали в подарунок за цих восьми. І тепер я хочу дещо ще зробити.
А чому ти вдома себе не зробила? Тебе що?
Не знаю, чесно кажучи. Це третя година, п'ята година. Блін, що я наробила? Шоста година, сьома година, восьма година, дев'ята, десята, одинадцята, перша, друга, третя, четверта, четверта.
Повезло наконец-то, солодка луча.
<laughs> Вона на цьому дереву собі зробила рану. Ну, про це пізніше. Отут я знаю, що є крампіт. Він переважно сидить отут, от, але це крампіт. Я недавно дізналася, що це крампіт. Я не знала, що це крампіт, а недавно дізналась, що це крампіт.
Це ж понятно.
<laughs> Така розумна, що я прям не можу. М-м. Мені треба всіх крампітів, що є на світі.
Нафіга?
Ну, я знаю, що од... як мінімум одного я точно не знайду. Тому що він...
А це котики собачки.
Тут їх нема. Тут нема крампітів, я так розумію. М-м. От я вам покажу, де є крампіт, але де його я не знаю, як дістати. От тут от він є. В фермі котиків, де ми і робили всі цих крампітів. Ось тут, де сонце. Ось тут є люк. Оцей от... О! Як я його відкрила? А, у мене є ще один крампіт. Я не знаю, як я його відкрила, але він у мене є. І все. Ага. Нитки якісь занудство. І швейна машина. Клас, я його дістала.
Вот звідки вони беруть одяг. Крампіт їх шиє.
Ем... Це <laughs> лінивець. Я його... Коротше, в шоку, я його викинула. <laughs> Ладно, раз вже викинув то, то викину і це.
Бідний лінивець. Бідний лінивець.
Так, ну тут я так думаю, більше крампітів і немає. А мені треба всі. <laughs> Так, де ще є? Це крампіт? Це не крампіт. Це крам... Це теж не крампіт. Де всі крампіти ділись? Потім ще сьогодні, я думаю, буде летсплей з Майнкрафтом з Софією. Я просто хотіла всіх крампітів дістати, тому вирішила, що перший летсплей буде з Тока Ворлдом.
Ай. Дякую, що почесала мою голову, гілка.
<laughs> Так.
Я хочу ще лечу.
Ти зараз гепнешся, і я тебе відкачувати не буду. Ладно, у мене немає, немає, напевно, вибору.
Тебе вибору нема.
Ну, будь ласка, не стій так.
Я знаю, але чого?
Ти впала з...
Ну,
Блін, Соня впала, собі поламала. Не знаю, чи поламала. Ні, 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 не поламала, не поламала, не поламала.
я її не поламала, мене просто рана до кістки була. Ну майже.
Так, Тайлор. Подивимося. Ай!
Дякую. Вона на мене теж впала. Але я тупа.
Соня!
Я тупа, я знаю.
Мені больно. Мені больно з тобою дружити.
Мені теж больно.
Так, ладно, я перейду звідси, бо тут больно не тільки з тобою дружити, а ще й сидіти.
Пішла ти.
Пішла сидіти в іншому місці, тому що там больно. А з Сонею дружити больно, тому що вона <laughs> алечу не вміє нормально зривати. Так, підемо в квартиру.
Та-та-та-та.
Ай.
О, мені так не везе. Все, вся лежалка закінчилась. А ні, вот вона вона іспорчена.
Ай, я прийшла назад.
Ой, тут якийсь слайм.
Так.
Слайм якийсь.
Так я тобі його показувала ще пару тижнів, тижнів чи місяців навіть назад. Так, тут.
Я лечу хочу.
Тут крампітів нема. О, це прикольне м'я... це прикольно м'явкає ця штука. Зараз мої наступні дії не пояснені. Я люблю котів.
Ні, ага, любиш. Все, більше далі кітьку Дашку не получиш.
О!
Більше кітьку Дашку не получиш.
Клас! Чемодан. Так.
Це твоя нова квартира?
Стара. У мене є будинок.
Mm.
Власний.
Все, більше кітьку Дашку не получиш, бо ти так поводишся з котами. Я тобі ще серйозно.
Ой, блін, а вони сплять. Вони з попереднього летсплею не оділися. Нечисть якась. Так, я ще потім буду в ту квартиру когось заселяти.
Ну, все, в принципі, більше кітьку Дашку не получиш, я ще серйозно. Е, я знаю, як ти її любиш.
Так. Де є ще крампіти?
Все, більше нема, це похоже на крампіта.
Це не крампіт.
Я знаю, це похоже на крампіта.
Я, я по-любому маю ще знайти. Будь ласка, знайдіть мені одного.
<laughs> Не знаю.
Що ти робиш? Так, де? А, я ще тут не була. Не роби так, Соня.
Чому? Не скучно.
Зараз будемо знімати летсплей по Майнкрафту. Так, десь тут має бути крампіт. Десь тут має бути крампіт.
Думаєш? О, якраз цю дівчинку нам показав.
Ммм, то перукарша.
Ай, моя жопа.
Ту-ту-ту-тум, ту-тум, ту-тум. Так. Where is my crumpets? Тут є якийсь бургер.
Можна цю гілку поламати?
Ні, не можна. Слухай, а цей бургер це часом не крампіт?
Покажи. По-моєму, крампіт.
Нет. Ладно, все на місце, все назад, то не крампіт. Я так поняла, що більше крампітів я не знайду. <gasps> Не знайду.
Знайшла два крампіта знайшла. Цей бургер і ще одного.
Це не бургер. І це не крампіт. Що? Це ти така.
Боже, скільки тут слайма? Нафіга тут так багато слайма?
А вони ще сплять. Та бо це діти тут слаймами граються, бляха, прийшла в мій двір, називається, не знає мого двору. Людина.
Я вообще з іншого двору.
Так. У них буде по своєму крампіту, які будуть стоя- стояти у них на ліжечках. Це мій любимий крампіт, він буде дівчачий. А
Боже, там так багато аличі.
хлопцевий буде говно.
Там так багато аличі. А я аличі тут.
Ні-ні-ні, ні. Соня, не треба.
В смысле? Я і не збиралась лізти. Я аличі хочу. Де тут є алича?
Так, це будуть їхні крампіти.
Достай мені аличу.
Ай, ти мене чуть не збила.
Дай мені аличу.
Дурьоха.
Я хочу аличу.
Так. Крампітів я поставлю назад на полочку. І дістану нових крампітів.
Я аличу хочу.
Цього почтальйона я буду поповняти свою колекцію і цього мілашку якогось. Дуже дякую.
Алича, серйозно. Що я все тут за аличу з'їла, да?
Дуже мила моя колекція крампітів росте. Так.
Не росте, а перестає рости.
Так, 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 так.
Достану.
Ладно, дуже дякую всім за перегляд. Це кінець летсплею.
Да, всім пока.
Скоро, скоро вийде летсплей з Майнкрафтом. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю, всім па-па.